800 ієрогліфів китайської мови – це невеликий словник-розмовник. Він має зручний силіконовий чохол, що захищає обкладинку. Як бачимо з назви, словник містить 800 найпоширеніших ієрогліфів, які були обрані в результаті опитувань студентів та аналізу лексики з популярних підручників. Слова розташовані в алфавітному порядку. Також потрібний ієрогліф можна знайти за допомогою таблиці графем. До кожного ієрогліфа наведена його традиційна форма, транскрипція, переклад на українську мову та приклад застосування. Крім того, цей посібник містить декілька додаткових розділів, а саме ілюстрований словник, де до кожного малюнку наведено переклад на українську мову, ієрогліф та транскрипцію. Додаток з правилами написання китайських ієрогліфів, хронологічна таблиця, в якій наведена стисла інформація про усі епохи, династії та роки їх правління, а також таблиця одиниць виміру. Загалом це компактний, зручний словник, який містить багато цінної інформації. Він допоможе значно розширити словниковий запас та станеться у нагоді у вивченні китайської мови. Замовляйте на сайті, наведеному на екрані.